Усім привіт! Що ви знаєте про китайські спортивні бренди? І сьогодні я познайомлю вас з Анта, відомим китайським спортивним брендом, який розпочався із сімейної майстерні. Коли йдеться про Анта, багато людей, мабуть, ніколи не чули про цю компанію. Але, можливо, ви чули про її бренди. Фела, яка зараз дуже популярна серед молоді та була придбана Анта у 2013 році. Arc'teryx – бренд спортивного взуття для активного відпочинку, який нещодавно став популярним в інтернеті. І це всі бренди, що входять до складу Анта. Анта розпочала свою діяльність як сімейна взуттєва майстерня у повіті Цзіньцзян провінції Фуцзянь. Протягом десятиліть її головною справою було виробництво взуття та одягу. Завдяки сприятливому приватному економічному середовищу у повіті Цзіньцзян, високоякісні підприємства заохочуються до виходу на ринок капіталу. Анта також скористалася можливістю для активного розширення на закордонних ринках. Завдяки своєму зрілому спільному управлінню багатьма брендами та глобальними операціями, вона не лише успішно представила багато міжнародних брендів у Китаї, але й дозволила її свою унікальну бізнес-модель поширити на закордонні ринки та перетворитися на всесвітньо відому комплексну групу з багатьма брендами спортивних товарів. Повіт Цзіньцзян, де розташована компанія Анта, коли був бідним сільськогосподарським повітом, але зараз він став одним із найдинамічніших регіонів приватної економіки Китаю, де понад 97% підприємств є приватними. Сьогодні Цзіньцзян не лише розвиває сотні спортивних брендів, таких як Anta, Xtep та 361 Degrees, але й розвиває понад 320 тисяч суб'єктів ринку. А бачите, взуття, яке я ношу сьогодні, це від Анта. А ви також можете приміряти на себе такі високоякісні та недорогі товари.